Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте закриємо тему про Ил-76, збитий над Білгородською областю. Ну скільки вже можна? Ну, от я читаю тут підряд. Хто насправді був на борту? Розбився літак РФ, падіння Ил-76. Що відомо про трощу Ил-76 у Росії та заяви РФ про полонених на борту? Дайджест. Збили в Білгороді, упав російський воєнно-транспортний самоліт Ил-76. Так, хто збив самоліт, хто був на борту? Фейк чи трагедія? Хто був на збитому Ил-76? Нові подробиці збиття Ил-76. Чи були там військовополонені? Позиція Генштабу. Троща Ил-76, всі деталі. Так, тайна сбитого Ил-76. Основные версии случившегося. Военный эксперт. Зеленский о крушении самолета Ил-76 65 украинскими военнопленными. Неожиданные подробности падения Ил-76 под Белгородом. Реакция, ой, <clears throat> официальных лиц. Сбили свои. Так, далі. Збили українською зброєю, збили американською зброєю, збили французькою зброєю. Чого тут тільки немає, крім правди. Так, крім правди. <laughs> А правда полягає в одному, і що має бути нами прийнята як абсолютно беззастережна істина. Московити завжди брешуть. Так, і все. А далі можна не говорити. Тому що все, що, ну так, я ж вам уже тут 100 разів говорив, що це не я придумав, це не я, українець, придумав. Ні. Про це заявляли і московські філософи ще на 19 столітті, в 20 столітті, на початку, коли про це можна було ще писати, так званої до Великої ні, жовтневої соціалістичної революції, так, коли ще можна було про це писати. Там всякі Ільїни і інші, які писали, що будь-яке вимовлено московитом слово є брехнею. Так. Це знаходиться на генетичному і ментальному рівні, вони інакше не можуть. І іноді, <clears throat> не іноді, а часто густо вони навіть брешуть собі на шкоду, не тільки на користь. Хоча вони намагаються цю брехню викрутити так, щоб це було їм на користь, але іноді ця брехня настільки неймовірна, що з цього виходить тільки шкода. Отже, оця вся катавасія, яка закручена ними для нас і підхоплена нами, ну скільки вже можна про це все писати, обсмоктувати всілякі деталі, найогидніші, найімовірніші, найнеймовірніші і все таке. Отже, беремо текст їхньої заяви, так, і вважаємо, що будь-яке слово, яке там є, це брехня. Так. А говорити про сутність того, що там повідомлено, то я відсилаю вас отуди. От. Ідіть ви лісом усі до московицьких філософів, письменників, все, які написали про московитів все, що тільки можна, розкриваючи їхню сутність, самі про себе написали. Чому ми цим не користуємося? Ми отак десь там хтось виставить і забули про це все. А це стосується будь-яких заяв, які йдуть звідти, що б де не трапилося. І врешті-решт це все перетворюється чітко, коли вже проходить певний час, і оця вся словесна беліберда, оце все шкаралупа оця вся зникає, тоді ми бачимо правду. Отак, як отой збитий літак нідерландський над Донбасом, коли вони, що вони не повідомляли, а кожен раз нове, це все було брехнею. Так.
То українці збили, то український літак збили, то ще що-небудь, крім правди. Що завгодно, крім правди. І тут абсолютно чітко ми можемо це прослідковувати. Так що цю тему просто треба закрити і до неї не повертатися. Тобто має бути конкретна заява, наприклад, Міністерства закордонних справ, раз це на міжнародному рівні знаходиться, де чітко мають бути визначені речі. От те, що я сказав. Наведені слова, наприклад, Ільїна, що будь-яке слово, висловлено московитом, є брехнею.